Жила собі собачка, була вона дивачка, вела себе дивачка, не так, як всі собачки, не гавкала, не вила, а мукала щосили, за палкою не гнала, сиділа і співала. Собака, баба, пачка, дивава, баба, пачка, собака, баба, пачка, дивава, баба, пачка, собака, баба, пачка, дивава, баба, пачка, собака, баба, пачка, дивава, баба, пачка. Ходила та дивачка і тямкала жувачку, а потім надувала і в кошику літала. Собака їла, мила, і квас із бочки пила, і спала у гніздечку.
Увага! Біжить сама старша собачка Тася. дванадцять років. Собачки дванадцять років.
Так а це
Кач, кач, кач.
Касі це
Дай
Ну да. Команди не то, не правильно показали. Треба ж отак, отак, отак.
Чимсь котом лежати на землі, пузом догори. Я хочу бути псом, спати міцним сном, капці сам собі, ліжко піднеси.
Собака.
Мій пес не ликає фотки, він нюхає фотки, приходжу з роботи, привіт, давай чухай мій живіт. Плотний гавік, мій пес як Бен Аффлек, гарний, стрункий, такий швидкий, мій малий любить, коли м'ячик підлітає аж до неба. Не знає, що таке вставати рано, бо так треба. Не хоче айфон, він махав Луї Вітон. Боже шкіряний, ну що тут то? Come on.
Я хочу бути псом, або чиїмсь котом, лежати на землі, пузом догори. Я хочу бути псом, спати міцним сном, капці сам собі, ліжко піднеси.
А біжить на качельку. Да, молодець, фініш!
Мамо, скажи, за що мені стільки турбот?
Ура, молодець!
Великою шириною. Це теж буде достатньо гарно виглядати на маленьких собачках. Ось цей для великих та маленьких собак, він багато розміру, розмірковий, теж з ручною викликом. Цей нашийник класичний для середніх порід собачок, таких, ну, маленьких, середніх. Та ось це виводки спеціально для аджиліті.
Торі, иди сюда.
Їх використовують, щоб було зручніше вивести на трасу.
Покажи, як нашийник діє. В чому суть виводки?
Виводка.
Бо діти ж не знають, ми ж ніколи не користувались такими, це точно. В чому суть виводки?
Ось, допустимо, візьмемо ось цю виводку. Ось так. Ніби таке тільки що побили. Ось е, на собачку. Ось так одягається через голову, як мартингейл. Ось так. Тримається за ручку. Е, та коли ми виводимо на трасу, ми знімаємо виводку, кладемо її обов'язково, а не кидаємо, тому що собачка може бігти за виводкою, тоді буде не дуже весело.
Так, так, ви отлично.